Проте дослідник Алан Вайзман у своїй книзі «Світ без нас» стверджує, що якби люди припинили будь-яку діяльність прямо зараз, левова частка усіх наших пластикових завалів зрештою розклалася б під дією ультрафіолетового випромінювання і бактерій усього лише за 20 тисяч років. А якби, припустимо, минулу цивілізацію стер з лиця Землі глобальний катаклізм, то сліди її існування зникли б ще швидше. Хоча окремі представники, що вижили, могли переселитися на нові території і потім передати свої знання іншим культурам. Можливо, саме так давньоєгипетська та індська цивілізації досягли таких висот. Проблема також ускладнюється тим, що на сьогодні заселено менш ніж 3% поверхні Землі. Минула цивілізація могла займати ще меншу площу. І навіть якщо вона залишила після себе відходи, схожі на пластик, зараз їх знайти ще складніше, ніж якусь конкретну піщинку на цілому пляжі. Виходить, що якби мільярд років тому на Землі вже існувало таке ж саме суспільство, яке наше сьогодні, ми навряд знайшли б хоча б якісь підтвердження цьому. Але чому ми так впевнені, що давні істоти були схожі на нас? 4,5 мільярди років тому, коли Земля тільки сформувалася, клімат був набагато екстремальнішим, ніж сьогодні. У той час наша планета періодично потерпала від бомбардувань метеоритами і кометами, а повітря складалося в основному з парів води, вуглекислого газу, аміаку і метану.